Так, друзі, всім привіт! Знаєте вже всі, що поля майже всі засіяні. Тому зараз особливо кудись їхати варіантів немає. Але ось позвонив камрад, каже, що десь неподалік продискували поле, мабуть, ще не засіяне. Хочемо походити. Ну, а як буде, звісно ж, вам все покажу. Так, друзі, що ж, ми знову переслідуємо всю техніку. Під'їхали ось на поле, воно ще не засаджене. І маємо якихось дві години походити, поки нас звідси не виженуть. Так що такі реалії на сьогоднішній день копу. Можливо, це останнє місце, де є можливість походити на сьогоднішній день. А там вже будуть, мабуть, ліси. Так, друзі, дивіться. Ось зверху шматочок кераміки. Ну, це вже не перший. А ось знахідка, і ми вирішили, що це кресало. Ну, принаймні, на кресало дуже схоже. Тому будемо тут кружляти. Шукаємо далі. Так, друзі, я дуже задоволений, бо ми таки зацепилися за місце, де є кераміка, і в мене є вже друга чудова знахідка, якщо враховувати кресало. Так, дивіться. Ось. Як ви вважаєте, що це? Це у мене пряжечка. Ще й цілесенька. Дивіться, яка пряжка. От тільки по періоду не підскажу. Но мені здається, мені здається, що це пряжечка ближче до ка ер. А ви як вважаєте? Пишіть в коментарях. Так, друзі, подивіться, в мене є знахідка. Ось такий файний гудзик.
І це мене вже тішить. Пишіть в коментарях, від чого чи від кого. А ми шукаємо далі. Так, друзі, в мене чергова знахідка. І дивіться, ось він. Ось він, цей красень. Це просто лайкова знахідка. Зацепились. Зацепились за кльове місце. Знайшли. Нарешті є час. І зробимо собі помітку. Лайковий нак. Так, друзі, ось копнув ямку, викинув, дивіться, у мене ось, ось такий трапився мені замок. Навіть не знаю, чи це сучасний, чи це старий. Ну, тим не менш, знахідка. А ви пишіть в коментарях, сучасний чи середньовіччя. Так, друзі, в мене чергова знахідка, це монетка. Ось я її вже дістав для того, щоб вам її показати. Ну, зараз спробую. Щось не бачу чіткість. Щось вам почистити чи помити і вам показати. Якась вона дуже зализана. Хвилинку. Так, друзі, як зміг, так і помив, але від того, в принципі, нічого не змінилося. Ось так вам зараз покажу. Її, мабуть, треба гарно відчищати, але це сто відсотків монета. Можливо, боратінка. А можливо, щось і цікавіше. Можливо, пула. Не знаю, стан неї, звісно, не дуже яскравий. Але це лайкос однозначно. Це знахідка на поселусі. Так, друзі, чергова знахідка. Ось така зломана черняхівська пряжка. Ой, черняхівська кажу. ка ер. Пряжечка ка ер. Так що, на жаль, зломана, але ж все-таки знахідка. Шукаємо далі. Трактора вже нас піджимають, а хочеться ходити і копати. Так, друзі, в мене візуалочка. Дивимось разом. Надіюсь, вам видно. Ось дивіться. Я ще такого не знаходив. Це, мабуть, намистина.
Ось така намистина, ви бачили? Я спочатку подумав, що це прясло. Але ні, мабуть, намистина. Хоча, може, і прясло. Такого ще не знаходив. Цікаво. Ось нас вже піджимають аграрії, не дають нам ходити. Так що такий коп. Так, друзі, вмикаюсь. За останніх, мабуть, хвилин сорок нічого не попадалося. В мене є знахідка маленька. Я її тільки що ледве-ледве знайшов. Так як у мене пін зламався, вийшов з ладу. Шукаю довгенько. Ось дивіться, це якась або привіска, або залишок від якогось намиста, або колту. Не знаю. Пишіть в коментарях, буду вам вдячний. Знахідочка лайкова. Шукаємо далі. Аграрії нас витісняють. Так, друзі, викопав ось таку цікаву річ. Подивився, звісно. Але що це, я не можу зрозуміти. По V D I б'є вісімдесят. Можливо, це срібло. Хоча не факт. Ну дуже важке. Ну, це не свинець. Пишіть. Пишіть в коментарях, чи це може бути кусень гривні, чи ні. Ось такий колір. Там, де я царапнув. Ну, а так, за знахідку лайкос. Так, друзі, ну і фіналочка. Ось всі знахідки. Кресало бачили. Пряжечки кусок бачили. Ось таке гарне прясло кам'яне. Це не бусина, це точно прясло. Так, прягу бачили. Так, і бачимо, що це солід, мабуть. Але його потрібно чистити. Ось така монетка була знайдена в середньовіччя. Так. Ну і ось це цікава річ. Що це, не знаю, мабуть. Ну, мені таке наче, можливо, від колта. Так, ось такий гарний гудзик. Ось такий гудзик. Не знаю навіть, як його потрібно дивитися. Можливо, ось так.
Хто знає, що за гудзик, пишіть. Можливо, і отак. Так що тож, теж якийсь середньовічний гудзик. Ось залишки від кільця. Якби ще щиточок був, було б взагалі класно. Але, на жаль, без щиточка. Кільце. Це я вам не показував. Так, ну і, звісно, найкрутіша, мабуть, знахідка. Це ось такий двохлопасний мак. Отак от. Місцина була знайдена випадково, тому взагалі вважаю, що коп вдався, особливо коли все. А, ось ще ось такі ось, ну я вам показував. Такий замок був знайдений. А кресало у мене взагалі це перше. Перше взагалі кресало. Ціле і в непоганому стані.